Історія про те, як на рівному місці можна втратити свої нерви і кошти. Тому сідайте зручніше, сьогодні буде дуже цікава історія. І починається це все з того, що мене висилають ще з одним робочим в делегацію на роботу за 200 кілометрів від мого місця проживання. І що стається? Цей працівник вирішує собі зробити перерив, відповідно, ви знаєте, який перерив. І він вирішує не йти до роботи там. І відповідно його шеф просто вирішує звільнити, тому що це вже не перший раз відбувалося, але не в цьому суть. На його місце приїжджає інший працівник, який мав його замінити, так сказати, який знаходився на лікарняному. Відповідно, фірма нам, ми мешкали там в кімнаті, винайняла кімнату двомісна, і там було тільки два місця. Відповідно, цей працівник, якого звільнили, він мав покинути це все і поїхати додому. Але він не був в стані це зробити, тому він вирішив остатися все ж таки ночувати тут, там, де він був. І цей працівник, який приїхав, він хотів відпочити собі, вони там посварилися, і цей працівник, який приїхав, він його просто взяв, побив. Ось така історія сталася. І що було далі? Цей працівник, якого побили, якого звільнили, він вирішив це все подати в суд. І відповідно, що я був якби свідком цього всього, це все бачив і мусив, звісно, що бути на суді, який відбувався за півроку аж, і відбувався в тому самому місці, де, тобто не там, де я проживав, а там, де я був якби в делегації. Відповідно, ці всі кошти доїзду, кошти готелю, тому що там не можна було ще, ну, якось так мені вийшло, що я мусив якось вечора поїхати це все туди, бо зранку якось на 8 годин там я не міг доїхати, вже не пам'ятаю, як це все було, це було десь 5 років тому назад. Відповідно, кошти, який день я не був на роботі, мені також ці кошти працедавець не повернув. Звичайно, що я дзвонив до працедавця з тим, щоб він мені все ж таки це все перекрив, ці кошти, на що він мені відповів, що це мої проблеми і він тут ні до чого, це не його вина, це я зголосився бути цим свідком і це мої проблеми, якби. Ну, ось така історія. Тому